Літо – час фруктів, але цього року вони нагадують делікатес, тому що ціни на них б'ють рекорди. Команда інформатора вирішила запитати у дніпрян, чи вживають вони фрукти та що думають про їхню вартість.
Какие есть, такие купуем. Заряжаемся. Все, что есть, понемножку покупаем, не консервируем, а кушаем.
Не покупаю, потому что у меня своя дача, у меня все есть.
Яблука, сливи, груші, цитрусові.
А що про ціни можете сказати у цьому році? Кусючі трошки чи
Звісно, дуже кусючі.
менше стали купувати фруктів? Чи
Ні, більше заробляти.
Покупаем нектарин, персики.
А що можете сказати про ціни цього року?
Ну, цены, конечно, удивляют и р- не очень радуют.
Е, стараєтесь.
Ну, кое-что меньше, а кое-что все равно покупаем. То, что оно еще и по вкусу какое-то стало не очень хорошее. Так что покупаем то, что нравится.
Груши с удовольствием это, это едим. Вот это лохина очень вкусная, она это полезная, она это. А, ежевика. Кла- Ну, ежевика у нас есть на даче. На это груши, яблоки у нас тоже есть на даче. Виноград начался уже на это. Это здорово. Надо кушать все время и что-то что для себя любимое витаминами насыщать, и чтобы было.
Я люблю яблуки.
<laughs> Да.
Куш... Куштую, ну, як сказати, і мені ціна абсолютно не важна.
Да.
Да.
Головне здоров'я та вітаміни.
Да, я люблю Голден.
Да, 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 да.
Сейчас вона вісімдесят дев'ять. Ну і що?
Ну.
Що зробиш?
Кавунчик, динечка, персик. Абрикоски купуємо?
Як абрикоски купляю. І сливи
Купуємо.
І сливи,
більше.
А
Сливи, да.
і груші.
що можете сказати про ціни у цьому році?
Ой, ціни кусючі.
Ой, дуже високі.
Ну, підходящі ціни на сливи.
Кусючі, кусючі, кусючі.
Мені дуже подобаються ціни на сливи.
Ну, я ще
Менше стали купувати?
менше.
Менше, звісно.
Менше, менше, менше. От так, е, да, у сезон, коли кавуни, дині, ми багато брали кавунів.
Дуже високі ціни.
А зараз покуштували, ну і все.
Я, наприклад, тільки раз куштувала кавун у цьому сезоні, більше не брала.
Да, і все, да. Важкувато, важкувато. Ну, що, з- що ж зробиш?
М, І дині точно так же. І яблука дуже дорогі. Всегда яблука були
А, я- да, яблука
А
взагалі
страшні,
це в-
дешеві.
страшні яблука, да.
взагалі не, неможливі, просто не можна уявити такі
Угу. І в магазинах, і навіть на ринку.
Щоб у нас в Україні оце такі ціни були на яблука.
ціни. Да, да.